У міліції чергова ротація. Ці хлопці передали естафету колегам-землякам, які кілька днів тому вирушили на заміну їм у зону АТО. тридцять днів вони охороняли громадський порядок у населених пунктах Донецької та Луганської областей.
Буквально три дня подряд идут тяжелые бои, обстреливают там, САУ обстреливают, с минометов крупнокалиберных, запрещенных минскими договоренностями. Тяжелая ситуация. Ну, ребята, слава богу, все живые, приехали здоровые. Там я самый больше радуюсь.
Максим із села Мачух Полтавського району зустрічає батька, каже, пишається ним.
Він оце їде назад додому, я так хочу побачити, а потім він опять уїжджає в зону бойових дій.
Вони різного віку, і ще рік тому кожен із них займався своєю справою. Більшість – добровольці, тому дехто до цього взагалі не знав, що таке робота у міліції. Тепер їх урочисто зустрічають біля обласного управління міліції.
Они выполнили достойно все задачи, которые перед ними стояли. Задержан ряд подозреваемых в совершении преступления, задержанные лица, которые совершали административные правонарушения, они были переданы нашим коллегам в различные расположения районных подразделений, находящихся на Востоке.
Майже сорок правоохоронців отримали посвідчення учасника бойових дій. Уже з наступного тижня вони виконуватимуть свої посадові обов'язки за основним місцем роботи.